Вітаю вас, брати і сестри. Подякуємо Господу за його велику милість, що сьогодні ми зібрані на цьому місці, в, так, в такому теплому зараз уже приміщенні. І порадуємося разом за те, що сьогодні Бог знову дав нам можливість слухати Слово, приймати його вірою, розтворяти в своїх серцях. Ви знаєте, <clears throat> Господь, як навіть написано, Господь зазвичай вибирає щось немічне, щоб прославитись. Але знаєте, я собі подумав про те, що є певна категорія людей, мабуть, людей успішних, через яких також Господь говорить нам, через яких Господь, знаєте, свідоцтвує нам. Зрозуміло, що кожне наше свідоцтво, кожне те, що відбулося з нами, Господь, і ми свідоцтвуємо про це, Господь бачить і дає нам можливість ділитися своїми переживаннями. Але знаєте, коли людина відома, все-таки більше ми звертаємо увагу і більше в них, у цих людей більше шансів, мабуть, для того, щоб свідоцтвувати про це. Я не просто так говорю, я <clears throat> дивився, ну, раніше багато дивився кіно, і є е, такий голлівудський актер, він е, темношкірий, Дензел Вашингтон, не, не, неважливо, як його звати, але він, я так дивився не раз за ним, наблюдав, він такий дійсно такий талановитий актор. І якось з'ясувалося, що він християнин, він вірив в Бога, і це, знаєте, це так мене порадувало. І якось я натрапив на його проповідь в інтернеті. І там багато було сказано ним, вона не була велика, але це так трохи торкнулося мого серця, тому що дійсно я знаю цю людину, ну, я не, не особисто знаю, а знаю по його, по його ролям. От. І він говорив такі речі цікаві, мені вони так запали, я хочу з вами трошки поділитися. І знаєте, саме цікаве в цьому було в його е, словах те, що він каже, коли були, е, мені здається, в нього дві, дві доньки. Коли вони були малі, ці доньки, він <clears throat> перед тим, як ложив їх відпочивати, ну вже, вже на ніч, він казав, беріть свої кімнатні тапки і ставте глибоко під, під кровать. І вони питали, чому? Він каже, коли ви зранку будете вставати, ви будете вставати на коліна і будете тягнутися до своїх тапків, і згадайте, що саме сьогодні Господь дав вам цей день, сьогодні Він дав вам цей ранок, і ви, ви встанете і будете дякувати Йому за цей день. І ви знаєте, це так дійсно, це так дійсно, я зрозумів, що це така, така щира батьківська любов, мабуть, і такі, таке, знаєте, ну от, щоб так дати своїм дітям не тільки такі якісь е, речі, які, знаєте, на нас оточує світ, а саме, саме любов Бога. І <clears throat> в цій же проповіді він сказав про те, що потрібно поставити Бога на перше місце в своєму житті. Ви знаєте, і е, я щось слухав, але вже, вже не так уважно слухав і подумав про себе, що таке взагалі поставити Бога на, своє, на, на, на перше місце. Ну, значить, почнемо з того, що поставити Бога куди б не було, ну це вже це якесь трохи зухвало. Господь знає наші місця, де ми знаходимося, Господь знає, як ми, де ми взагалі в його, в його орієнтирах. Але все-таки, знаєте, все-таки зрозуміло, що є певні якісь моменти, де ми можемо от, проявити себе, і ми дійсно можемо підвести, так зробити, щоб ми дійсно, Господь був фундаментом нашого життя і основою нашого життя. Знаєте, і от що, що потрібно нам, як людям, як християн, християнам, як взагалі, Бог, він у кожного, у кожного в житті, у кожного. Немає людини, в якому, у якого в житті немає Бога. Я недавно мав спілкування з одною людиною, він каже, це знайомий мій, він каже, ти знаєш, я не вірю в Бога. Я говорю, ну, ну насправді, насправді, якщо так, ну, щоб це не було так цинічно трохи звучало, я кажу, насправді це для Бога не дуже важливо, чи ти віриш в нього, чи ти не віриш в нього, він є. Він є і він працює в твоєму житті, неважливо від того, чи згоден ти з ним, чи ні. От я кажу, ти подивись на небо, зараз на небі хмари. За хмарами є сонце, воно ж є. І чи ти скажеш, що його немає, воно все, все одно залишається там на цьому місці. Тому, знаєте, і от що Бог нам каже? Нам Бог говорить, що ми повинні, і, і щоб зблизитись з Богом, щоб його зрозуміти і, і, і мати його в серці, потрібно виконувати що? Ну, заповіді. Так само, як ми, це я просто такий приклад, де, де б ми не були, де б ми не працювали, де б ми не знаходились, є певні моменти, є певні правила, які ми повинні виконувати. Це може бути робота наша, це може бути наша сім'я, в якій встановлені якісь певні, ну, певні правила, і повинні ми їх дотримуватися. І, мабуть, знаєте, ну так, трохи зухвало, але збірник цих правил – це ось, це, це Слово Боже. І навіть, дивіться, я прочитаю зараз, що сказав нам, що написано тут. Це друге послання Тимофія, третє, третій розділ, шістнадцятий вірш. Написано так. Все, все, пис, все Писання натхненне Богом і корисно для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа, Божа людина була досконала, для всякого доброго діла готова.
Власне кажучи, відповіді на всі наші питання, вони знаходяться тут. Але що хотів ще прочитати, знаєте, саме основне, що як звертає, через апостолів Бог говорить нам такі речі, які ми дійсно повинні практикувати в своєму житті, і те, з чого починається взагалі наше спілкування з Богом, і е, саме те, от, як я казав, перше, найперше місце в житті, в нашому житті зайняте Господом. Дивіться, це е, послання Матвія, двадцять другий, двадцять другий розділ, читаю з тридцять сьомого вірша. Написано так. «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, всім розумом твоїм. Це є перша і найбільша заповідь». І дійсно, знаєте, полюбити Бога. Ну, знаєте, є, є така, от, можливо, це така, ну, от, любов з першого погляду, да? Буває таке. Ну, не знаю, може у всіх, може не всіх, але буває. А, а от Божа любов – це більше, це, це, це більше, це, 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 це праця, це, знаєте, по, ну, це поступово, тому що інколи, знаєте, я, я і пам'ятаю, як перші рази приходив десь на якісь зібрання, ну ти не розумієш, в принципі, що відбувається. З часом, тільки ти з часом твоє серце наповнюється тою любов'ю і, ти, і тою глибиною Бога. І тому, знаєте, от саме і полюбити, і, значить, полюбити, значить прийняти все те, що Господь буде нам давати. І, і є дуже якісь такі, знаєте, інколи речі, які, від яких ми повинні відмовитись. Да? І спочатку це дуже важко, тому що там, де ми прожили певний час, де наше коріння, так сказати, те коріння ще мирське, і звідти важко виходити, звідти важко доставати все і очищатися від цього. Але, знаєте, прочитаю, тут, я, я ж кажу, от я зараз зачитав, тут можна читати, відкрити будь-яку главу і буде написано правильно все, що ми будемо робити. Що нам потрібно робити для того, щоб зближуватися з Богом, щоб мати Його як пастиря свого. Але я, знаєте, то, що відкрив мені Бог, я такі певні рекомендації. Це читаю послання Святого Луки, це шостий розділ. І от е, з двадцять сьомого вірша. От тут написані такі речі, які, мабуть, найважче виконувати нам. Тому я їх прочитаю. Тому що те легко, там, знаєте, там, ми знаємо багато, там, любити, десь щось, робити добро, все це зрозуміло. А от дивіться, <clears throat> що, які, що через Луку каже нам Бог.
А вам, котрі слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, хто ненавидить вас, благословляйте проклинаючих вас і моліться за них, ті, які кривдять вас. Коли хто вдарить тебе по щоці, підстав йому другу. А хто хоче взяти в тебе верхню одежу, не борони йому взяти і сорочку. І кожного, хто просить в тебе, дай, і від того, хто взяв твоє, не вимагай назад. І як хочете, щоби поводились люди з вами, поводьтеся з ними так само і ви. Важкувато, безумовно важкувато ці речі, але знаєте, я не кажу, що ми готові це робити от зараз, там, сію секунду, сказати можна, що хочеш, але оці, оці слова і от багато із цієї книги, вони, вони і даються нам для того, щоб ми розуміли, на, яку, на фоні, дивили, щоб ми були в орбіті Бога, щоб на фоні якихось оцих речей, які відбуваються, ми бачили своє серце. Прочитаю тут іще є, це Римлян дванадцята, найулюбленіша моя глава, саме через неї Господь постукав в моє серце, я вже коли свідкував, і це дванадцята глава Римлян. Тут <clears throat> багато сказано, я прочитаю з першого вірша, перший, другий вірш. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться від відновлення розуму вашого, щоб ви пізнали, що воля Божа добра, приємна і досконала. І ви знаєте, в парі з любов'ю, як ми говоримо, Бог, Бог є любов, Бог є і добро. Однозначно добро. І як би не було в нашому житті, але все-таки я однозначно кажу, що Бог – це любов, Бог – це добро. Тому що, знаєте, різні, є різні, різні, знаєте, думки, різні, коли, коли з кимось сперечаєшся і наводять різні такі аргументи, але я все-таки впевнений, що Бог – це добро і любов. І дивіться, в цій же главі, читаю з дев'ятого вірша, тут трошки, значить, написано так. Любов хай буде нелицемірна, відвертайтесь від злого, прихиляйтесь до доброго, будьте братолюбні один до одного з ніжністю, в пошані випереджуйте один одного, у старанності не лінуйтесь, палайте духом, служіть Господові, утішайтесь надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні. В потребах святих беріть участь, будьте гостинні до чужинців. Благословляйте переслідуючих вас, благословляйте, а не проклинайте. Радуйтесь з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не величайтеся, але наслідуйте смиренних, не будьте зарозумілі. Не відплачуйте нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми.
Коли можливо і залежить від вас, будьте в мирі зі всіма людьми. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені відмщення, я відплачу, говорить Господь. Отже, коли ворог твій голодний, нагодуй його, коли має спрагу, напій його, бо роблячи так, ти згортаєш палаюче вугілля на голову йому. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Знову такі речі, трошки вони, вони такі, знаєте, противоречиві. Тут е, багато сказано такого, що наша плоть, вона не буде з цим згодна. І, це, і, і з цим прийдеться боротися все наше життя. Пізнання Бога і любов Божа – це, це етап, і це шлях на все життя. І дійсно, знаєте, з самого початку, з першої любові, як казав брат Стас в минулу, на минулу, <clears throat> минулу п'ятницю, от перша любов, вона, вона проходить. Але ви знаєте, я вірю так в те, що Господь, Він наскільки мудрий, і після, після того, як проходить ця перша любов, здається, пройшла вона. Але все-таки ми можемо підігрівати, орієнтуючись на цю книгу, орієнтуючись на ті речі, які, знаєте, говорить нам совість. І от дійсно, все одно через все життя ми проносимо цю любов, наповнюємося нею. І ви знаєте, ще є декілька місць Святого Письма, яка, які також будуть трошки, знаєте, таке слово напрягати, отак скажу. Це <clears throat> Матвія десята глава, з тридцять четвертого вірша, я зараз прочитаю. Дивіться. <clears throat> Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов принести, а меч. Бо я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, а невістку з свекрухою її. І вороги чоловік, чоловікові, домашні його. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина чи доньку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає своє життя, той погубить його, а хто погубить життя заради мене, той знайде його. І знаєте, якщо слухати це просто, просто не, не поглиблюючись, просто не, знаєте, не, пере, не пересмислюючи через Божу любов, такі речі, вони звучать дуже якось так строго, особливо про батька, про матір, про дітей своїх. І ти думаєш, ну як? Як так може бути? Щоб, чи, але дивіться, я хочу навести приклад Авраама. Да? Ми розуміємо, що це він наскільки, він, він, мабуть, ну, найбільше в житті своєму любив свого сина. Але він положив його на ці дрова, да? І він, і дивіться, тут ситуація навіть не в тому, що там він, він, він подумав, що Господь сильний воскресить. Але все-таки, наскільки подумати, для любого батька, матері зробити такий вчинок? Ну, Я не можу сказати про себе, щоб я мог, міг би так легко це, і не те, що легко, і йому було нелегко, розумію, але навіть от подумати про це важко. Я, дивіться, я, у мене є два сина, старшому двадцять шість років, молодшому чотирнадцять років. І той, той, що молодший Іван, він народився, ну, важко, і були дуже великі випробування в нашій сім'ї. От, і е, я так, ну, ну, фактично з самого дитинства, і, знаєте, там з піпеточки кормив, і отак от це, і от такі речі, я думав, що все своє життя до якогось певного моменту, безумовно. Ми знаємо, що там десь років чотирнадцять-п'ятнадцять на, наших дітей більше цікавлять наші там карманчики, там, ну, ми розуміємо. Та, але це нормально. Нормально, коли діти, діти просять щось, і ти можеш це дати, а якщо, ну, це нормально. Але десь я так завжди думав, що поряд десь буде, поряд зі мною буде мій син. І от коли, знаєте, наскільки в мене там, ну, сім'я розвалилась, справа не в тому, і я своє все, всю свою увагу, всю свою любов вплекав в свого сина. І от я думав, що завжди буде поряд і всяке якось, а от сталася така ситуація, зараз вже третій рік він не поряд зі мною. І, і я собі дуже сильно це переживав і відчував, що, знаєте, від мене відірвався якийсь певний, який такий кусочок, щось таке, знаєте, кусок серця. Але, скажу вам так, Бог, Бог залишився зі мною. Син далеко, а Бог поряд. І він утішав мене. Хоча, знаєте, я е, зараз живу, там дивлюсь, там є фотографії мого сина, десь іще якісь там дзвоним, періодично розмовляємо. І я розумію, що це тривожить моє серце, але Господь утішає. Але Господь дає мені свободу. Це на особистому прикладі. Я, ми знаємо Авраама, знаємо з книжки. А я зараз стою перед вами і кажу про ті речі, які Господь дійсно робить в наших серцях. І дивіться, все, знаєте, дуже важко сприйняти оці речі, там, відмовся від батька, відмовся від матері, відмовся. Але я хочу сказати, що це не дуже важко. Тому що все, дивіться, якщо подивитися на все, на, на всіх людей, на все те, що створив Господь, це, наших батьків, наших дітей, нас самих створив Бог. І звідки ж починається все життя? Саме з Бога. Тому, ну, навіть це, це, не, це не повинно визивати ніякого, ніякого дисонансу в наших серцях і в наших думках. Бог створив наших дітей, Бог створив наших батьків. Тому спершу Бог, а потім і це, це взагалі просто. Ну, складно і просто. Але я знаю, що дійсно це, це те, що Господь відкриває. І все, на всі речі, воно, якщо диви, я ж говорю, якщо, наприклад, хтось з сторони дивиться, ну, але ми, Бог сказав, що ми як трошки божевільні, та, для всього світу. І тому, якщо ми будемо дивитися через призму Божої любові на всі речі, які відбуваються навколо нас, і, і це не просто, але, але це потрібно робити. Якщо ми віримо Богу і віримо в те, що Він може змінити наше життя, змінити наші серця, та змінити все навколо нас. І, і дійсно воно змінюється. Змінюється, знаєте, хтось мені колись сказав, що люди не змінюються, а це, але це неправда. Я знаю, що коли Господь приходить в життя людини, змінюється, кардинально змінюється, змінюються серця, змінюються душі, змінюється взагалі, та навіть і зовні людина міняється, коли приходить в його серце Бог. Я хочу, щоб, знаєте, ми дійсно дивились на... От воно, вроді, зараз все погано навколо, там, да, і, і війна, і всі ці речі. Але якщо знову дивитися, от просто дивитися через призму Божої любові, прийняти те, що все-таки Бог, Бог, Він бачить це все, Він бачить всю неправду, яка відбувається. Часто в наших життях бувають такі моменти, коли ну, ну просто хочеться, ну, навіть ти навіть не знаєш, що робити. Не, в тебе опускаються руки, десь віра втрачається, можливо, якесь приходить розчарування, але постав тапки глибоко, встань зранку, достань їх і згадай, що сьогодні Бог дав тобі цей день, дав тобі можливість прославити Його, помолитися і почати день з, з, з Божої любові. Хай Бог нас всіх благословить, дасть нам всім сили, укріпить нас в, в, в будь-яких ситуаціях. І хай Він буде все-таки в нашому житті на першому місці. Давайте помолимося, хай Бог.